Для сприйняття світу нам потрібні знання. Для розуміння нам потрібні знання. Для мислення нам потрібні знання. А звідки ми їх черпаємо?
З життя, з досвіду.
Життєвий досвід.
З культури.
З культури. А що таке культура в цьому контексті? Ну, можливо, це інформаційне середовище, так? Яке нас оточує з дитинства.
Щось, що створила людина, не природа.
Да, да.
Клас. Отже, в нас є певне інформаційне середовище, в яке, в яке ми занурені з дитинства, з якого ми черпаємо наші знання. І іншими словами, це середовище дійсно називається культура. Але культура – це система смислів. Чому, чому це важливо? Коли ми, коли ми визначаємо культуру як систему смислів, якщо ми зараз з вами разом погодимося, що це система, то ми зможемо з цим працювати. Бо система – концепт відомий, дві з половиною тисячі років, якнайменше. Ми знаємо властивості систем, ми знаємо, як вони себе поводять, ми знаємо важелі впливу на систему. Тобто ми можемо з тим щось робити далі. Отже, культура – система смислів. Чому це система? Тобто чому це ціле? Да? Бо, іншими словами, система – це про цілісність, ціле. Чому культура – це ціле? Перше, тому що будь-який смисл в культурі пояснюється за допомогою інших смислів з тої ж самої культури. Тобто будь-який смисл в межах культури пояснюється за допомогою інших смислів з тієї ж самої культури. Дуже класно про це написав Станіслав Лем, дуже люблю його. Він, в нього є цикл оповідань про Іона Тихого, там, космічного мандрівника. І там Іон Тихий прилітає на якусь планету, залишає там на місяці цієї планети свій корабель космічний, ну і на шатлі лети, летить на, на саму планету. І читає рекламу космічну. Найкращі сипульки в світі. Йому дуже цікаво, що таке сипульки. Ну, мені теж, насправді, бо досі не знаю. І а, він тоді намагається розібратися, що таке сипульки. Він там виходить з шатла, бачить там магазин, найкращі сипульки, заходить в магазин, там каже, продайте мені сипульки. Він каже, ви що, прийшли без своєї дружини? Він говорить, ну так. Ну тоді йдіть звідси, бо ми викличемо поліцію. Ну він виходить такий, не розуміє, що відбувається. Там починає питати людей, там, що таке сіпульки. Вони від нього починають шарахатися. Він тоді там, ну, їде в готель, бере галактичну енциклопедію, починає читати. Сіпульки. Це е, дуже важлива частина культурного життя інопланетян. Використовується у складі сепулькаріїв в процесі сіпулення. Дивись сепулькарії, дивись сіпулення. Він дивиться сепулькарії. Девайси, що складаються з сипулік, використовуються при сіпуленні, дуже важлива частина культурного життя інопланетян. Дивись сипульки, дивись сіпулення. Дивиться сіпулення. Друзі, ну там читає, сіпулення – дуже важлива частина культурного життя, культурного життя інопланетян, в процесі якого використовуються сепулькарії, зроблені з сипулік. Крапка. Коло замкнулося. Ось саме так відбувається в будь-якій культурі зі смислами.